І наближається свято! А від... я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Sandra Cherry, і це ваш щотижневий блог про хендмейд. Як свято наближається і скоро вже буде Геловін, то хочу вам показати дуже легкі способи, як вдома зробити супертрендові з Пінтересту та Інстаграм а речі до Геловіну, тобто хеллоуінський декор, який ви можете зробити самі або з дітьми, тому що це дуже легко і все можна придбати в магазинах як Копієчка і Аврора. Тому, от як мої волоси, які я купила теж в Аврорі, скажете, чи мені підходить голубий? Бо мені дуже подобається. Боже, я так хочу мати прям таке голубе волосся. Якби це було дуже легко.
Про декор, і я не хочу дуже довго вас затримати.
А і покажу, який я декор зробила, і куди я його поставила, і як це все виглядає. І давайте почнемо робити милий, класний, бюджетний декор до Геловіну.
Першим будемо робити наші хеллоуінські та осінні свічки. Для того, щоб зробити свічки, нам потрібно буде прості столові свічки, які можете купити в Аврорі або в А Т Б, акрилові фарби. Я буду використовувати оранжевий, білий та чорний. І палетка, і, звичайно, тоненька кісточка. Тож, давайте почнемо з розмальовування свічок. Це дуже легкий і дуже бюджетний D I Y. Для наступного D I Y-чика нам потрібно буде якась бутилочка, шарик, марлева пов'язка, марлева, як це, відріз, баночка, клей П В А і трішечки води. І так ми будемо робити трендові привидики з марлі. Для початку ми надуваємо на шарик і прикріплюємо на бутилочку. Для того, щоб ми його прикріпили, використаю обичний скотч, якщо я зможу його відкрити, звичайно.
От нам треба його максимально рівно, ну, плюс-мінус рівно, тут не є супер прям важливим, звісно, рівність. Але прикріпити, щоб воно трималося, тому що це буде голова саме е, нашого D I Y. Тепер видно, ми це поки що відкладаємо, і нам потрібно буде з'єднати клей П В А, у мене ще навіть трошки такий старіший. Опа. Вижимаємо добре його. Буквально трохи води. Так, ми це добре розмішаємо. Наш П В А клей, клей має розмішатися у воді, так як П В А клей також на водній основі. Сумочка і почекає. Нам потрібно буде самої марлі. Ми вимірюємо приблизно, скільки нам марлі треба буде, так, щоб воно донизу доставало. Так, один. Беремо ножнички і відрізаємо. Ставимо назад і ще один кусочок відрізаємо. Так, тепер нам потрібно буде цю марлю в наш клей, але все-таки добавлю більше трошки води, тому що вона буде важко його промокнути. Добре. Ще трішечки води, щоб було простіше нам працювати з марлею і щоб вона рівномірно пропитала клей. Ми розберемо все-таки спочатку цю марлю. Ух, і вона така класна, величезна прям получиться. Можливо, треба буде ще один кусочок. Добавляємо. І добре, щоб воно от пропиталось повністю кожна частинка. Оба, все-таки треба буде ще один робити. Я роблю без рукавичок, П В А дуже легко змивається з рук, тому я не бачу в цьому прям величезних проблем. Так, ми ставимо поки що це сюди. І вже першу марлю красиво роз'єднуємо повністю. Ух, вона так класно пропиталася, мені прям дуже подобається. І частину ми вже можемо ставити. Я тут ці довгі частини залишаю. Тут я буду залишати його сушитися, для того, щоб потім воно в нас стояло красиво і рівномірно. Тут у нас чотири угла має бути. Тобто у нас буде, якщо ви навіть його не повісите, якщо ви от тут розправите все красиво, то воно зможе просто стояти на цих ножках, бо воно дуже таке легеньке. Так, де ще в нас щось.
І на цій частині, щоб у нас точно зафіксувалось, де частина голови, ми ще додамо чистого П В А клею. Для цього я просто візьму кісточку і П В А клей після того, як помию руки. І готовий мій привид. <laughs> Єдине, що ви думаєте, шарик не здувся в процесі, тому в мене вийшла голова якась нерівна. Але все інше, як ви бачите, стоїть, прийшлося мені переставити його. І зараз будемо знімати, там таку пластиковий стаканчик я поставила, щоб воно хоч якось досохло. І будемо додавати очки. Завжди залишаю всі залишки фетру, тому що вона завжди пригодиться. Завжди. Нічого не викидуємо. Особливо, якщо ви майстер хендмейд. <laughs> Так. Ну, вже, думаю, гарячий клей має бути готовий. Так, давай трішечки сюди, туди, трошки він все-таки ще холодний. Чи не го... Бляха-муха. Угу. І з другої сторони. Та що ти так слабо йдеш? Так. Все, можна нам іти декорувати. Дякую за перегляд. <laughs> Все, пока!